На знак вшанування пам'яті полеглого героя-захисника Олега Дебелого у нашому місті вже вдруге був проведений кубок з міні-футболу. Фінал змагань проходив минулої суботи, 6 липня 2024 року, на міському стадіоні «Чайка».
Доброго дня всім присутнім тут на цьому стадіоні. На жаль, вже ми проводимо другий турнір пам'яті Олега Анатолійовича Дебелого. Олег Анатолійович з перших днів повномасштабного вторгнення вирішив стати на захист нашої батьківщини і гідно виконував поставлені завдання у складі роти охорони 3-го відділу Обухівського РТЦК та СП. 26 лютого 2023 року у боях на Донеччині перестало битися його мужнє серце. Для багатьох Олег Анатолійович був вірним другом, побратимом, колегою, адже весь його життєвий шлях нерозривно пов'язаний з Миронівщиною. Народився Олег 4 липня 1975 року у селі Козин, де й досі проживає його мама. Тут же закінчив школу, після шкільної освіти працював на теренах рідної Миронівщини, спочатку у колгоспі в селі Козин, згодом на різних підприємствах. З 2012 року був власником ресторану «Тріумф», до початку широкомасштабної війни займався вантажними перевезеннями. З дитинства і до останніх днів захоплювався футболом. У складі футбольних команд неодноразово захищав честь Миронівщини на різних турнірах. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Учасники кубку вшанували пам'ять Олега Дебелого та всіх полеглих героїв-захисників хвилиною мовчання. Над спортивним майданчиком урочисто пролунав гімн України як утвердження незалежності і віри в майбутнє нашого народу. До учасників кубку звернувся перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Шановні присутні, учасники, я думаю, що Олег якраз був другом для нас всіх, і його мужність, його висока громадянська позиція була для нас, навічно залишиться в наших серцях. Тому я хотів би, щоб ця традиція і надалі залишалась, продовжувалась. Гарна демонстрація поваги до нашого героя.
Тому хочу побажати учасникам, нехай перемагає сильніший, удачі. Ну, а нашу традицію будемо продовжувати.
Пам'ять полеглого героя Олега Дебелого вшанували квітами від імені всіх учасників та організаторів Кубку.
Квіти надається рідному брату Михайлу.
А далі розпочалися футбольні баталії. Перед фінальною грою команд учасників Кубку відбувся матч пам'яті серед ветеранів спорту, який показав, що роки не головне, головне – спортивний дух, молодість душі, любов до футболу і незгасима пам'ять про всіх загиблих футболістів, спортсменів. Сам кубок розпочався ще 3 тижні тому, і 8 команд запекло боролися за вихід у фінал, який уже і визначив кращих із кращих. Кожен, хто прийшов повболівати того дня до спортмайданчика, отримав неабияку насолоду від гри, мав можливість підтримати улюблену команду. І ось спортивні баталії завершились, і до учасників звернувся головний суддя змагань Роман Гетьман.
Я вас всіх вітаю. Завершився наш третій ігровий день. Я дякую, що ви знайшли час, що ці 3 дня ви провели тут, вшановуючи пам'ять нашого Олега. І зараз ще хотілося б до слова так само і привітання, нагородження позвати теж одного із ініціаторів і організаторів цього Кубка пам'яті. Це керівника Асоціації футзалу Миронівської громади Коцюру Дмитра Федоровича. Будь ласка.
Я б хотів би послати месенджер Олегові. Я думаю, йому сподобалися б ці слова. Любіть Україну, поважайте один одного, цінуйте дружбу, підставляйте плече допомоги один одному, допомагайте Збройним силам. Дружіть, цінуйте, поважайте один одного. Слава Україні!
А далі розпочалася церемонія нагородження.
Нагороджується дипломом команда Владиславка, учасник Кубку пам'яті з міні-футболу.
Кубок.
Нагороджується команда Футбол 2000, місто Богуслав. Так, нагороджується команда Динамо, місто Миронівка.
Це всі наші учасники, які трішки не дотягнули до нашого фінального дня.
Нагороджується команда Колос, село Карапиші.
Нагороджується команда «Авантаж», село Іванівка, володар четвертого місця. Привітаємо. Де наш Іванівка? Нагороджується Андрій Міхно, найкращий суддя. Андрій, ще, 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 громче, громче.
Якщо ви мене нагороджуєте такою номінацією, то скажу так. Чесно грайте, чесно вигравайте.
Нагороджується Роман Гетьман.
Його нема.
Топ номер
Я представник.
В номінації «Найкращий захисник» нагороджується Олександр Панченко.
Гравець команди ГМЗВТК.
Номінація «Найкращий нападник» Максим Шкапа. Звання найкращого воротаря на турнірі виборов Олександр Семенюк. Вітаю. Не думав, що ти дотягнеш до такого, що будеш найкращим воротарем. А, чаще приходить.
Наша комісія суддівська визнала найкращим MVP гравцем Кубку пам'яті з міні-футболу на честь загиблого захисника України Олега Дебелого, гравця команди «Метеор» Тимофій Тільненко.
Нема. Бронзовими призерами в нашому кубку нагороджується Дмитро Мартиненко. Вітаємо.
Медаль одіваємо.
Богдан Зубченко. Ярослав Гуленко. Ярик. Євген Дрига.
Лучший сьогодні, Жень, лучший.
На нуль!
Сьогодні на ноль, хороший.
Сергій Дігтяренко.
Заплатили.
Геннадій Качаєв. Вітаю. Олександр Панченко.
Олег Панченко.
А йому давайте заберемо.
Михайло Данилов.
Я заберу.
Бодя забере. І Богдан Гаркуша.
Родичів понаписано.
Ну і вітаємо капітана. Нагороджується бронзовий призер команда МЗВКК місто Миронівка. Так, далі переходимо до срібних призерів. Це в нас команда «Метеор». Олександр Боровський, Саш. Олександр Тереня. Сам де?
А зараз самий важкий ривок за ігру. Так, це так.
Богдан Балабан. Вітаю. Роман Шупик. Владислав Ткаченко. Тимофій Тільненко, Тім. Артем Петровець. Артем Дрига. Анатолій Северин. І Рома Романченко.
Кращий в фіналі.
І нагороджується срібний призер Кубку пам'яті на честь загиблого захисника України, нашого земляка, побратима Олега Дебелого, команда «Метеор», місто Миронівка. Ну і переможці нашого кубку сьогодні Микола Оніщенко. Дякую, Коля. Вадим Бовшик. Що ж вони стали три? Радіон Когус. Дякую. Віктор Чоловський.
Олександр Семенюк. Сань, вітаємо. Сергій Шевченко.
Сань! Сань!
Нагороджується Дмитро Бєгов. Олександр. Сань, вітаю. Антон Харченко. Вітаю. Максим Шкапа.
І ще перед тим, як вручить кубок, у нас є такі дві невеличкі статуетки. Кращий вболівальник нашого кубка. Я вже бачу, хто це. Це в нас ось він, ось він. Тимош, Тимош. Краще і там я бачив також.
І переможець сьогодні Кубку пам'яті команда Миронівка, місто Миронівка.
А згадкою про цей меморіальний кубок з міні-футболу у пам'яті полеглого героя-захисника Олега Дебелого 2024 буде спільне фото команд призерів змагань.